Вітаю! Давайте розглянемо, як стилізувати кабінет студента під ваші цілі. Ви можете керувати зовнішнім виглядом особистого кабінету студентів у кожній школі, наприклад, створювати унікальний дизайн курсів або школи відповідно до теми чи аудиторії курсу. Перейдіть у розділ школи у потрібну школу та натисніть налаштування школи. У першій вкладці «Загальне» можна налаштувати назву школи, її назву в кабінеті студента та обрати, які курси рекомендувати студентам. У вкладці «Кабінет студента» підберіть схему кольорів із пропонованих пресетів або налаштуйте власну. Щоб вибрати інші кольори, натисніть «Налаштувати» та виберіть кольори для фону особистого кабінету, елементів та тексту. Натисніть «Застосувати», щоб зберегти зміни. Ви можете вибрати один стиль з пропонованих для заголовків та текстів. Для цього натисніть на стрілку внизу в полі стилі тексту та виберіть шрифт зі списку. Щоб підібрати окремі шрифти, натисніть «Налаштувати» та виберіть стиль для заголовків та основного тексту. Нижче можна обрати приховувати чи показувати логотип школи у кабінеті студента, а також додати фавікон. Також ви можете відредагувати назву кожного елемента. Для цього перейдіть у вкладку «Текст», знайдіть потрібний елемент інтерфейсу та введіть новий текст у полі навпроти. На вкладці «Екран входу» можна внести зміни в інтерфейс екрану, який бачитиме студент при вході в аккаунт. Тут можна попрацювати над макетом, кольором та фоновим зображенням екрану, кольорами, текстами та компонентами форми входу, а також власним заголовком, підзаголовком та назвою школи. Додатково додайте ваш логотип.